Російський Кремль виявився не готовим до видачі ордеру Міжнародним кримінальним судом на арешт президента країни-агресора Володимира Путіна. Передусім це стосується обмеження його пересування країнами світу. Джерело видання «Медуза» із посиланням на співбесідників, близьких до адміністрації президента РФ. Дослівно. Теоретично президента РФ можуть затримати за Гаазьким ордером аж у 120 країнах світу. Джерела близько до адміністрації президента зазначають, що поки що у Кремлі не зовсім розуміють, як можна забезпечити безпеку президента у нових умовах. Повідомляється, що у 2023 році Кремль планував просувати образ Путіна як борця із Заходом, захисника країн Латинської Америки та Африки від колоніального гноблення і одного із головних лідерів багатополярного світу. Але, за словами співрозмовника видання, для цього потрібні закордонні поїздки, у яких Путін тепер обмежений через рішення МКС. Крім того, навіть деякі країни СНД перестануть бути безпечним простором для Путіна, зокрема Таджикистаном ратифіковано Римський статут. За оцінкою співрозмовників видання, поїздка Путіна були дуже важливими, у тому числі для внутрішньоросійської пропаганди, яка, спираючись на новини про ці візити, могла розповісти громадянам, що у Росії друзів однаково більше, аніж недоброзичливців, і країна залишається одним із стовпів багатополярного світу. Обмеження закордонних візитів працюватимуть у протилежний бік. До ордера виїзди Путіна поєднувалися із поїздками лідерів зарубіжних країн до Москви. Тепер підтримати таку саму частоту зустрічі не вийде. Не можна постійно запрошувати усіх до себе, зазначило одне із джерел. Складнощі із закордонними візитами Путіна уже почалися. У серпні 2023 року у Південно-Африканській Республіці має відбутися черговий саміт країн БРІКС, але влада цієї країни 20 березня заявила, що вже взяла до відома ордер МКС. Одночасно у адміністрації Путіна припускають можливість розширення списку російських чиновників, на яких буде видано ордер на арешт. До нього можуть увійти губернатори регіонів, де приймають дітей із окупованої України, фактично вкрадених в Україну. Однак, за оцінкою Кремля, це ніяк не вплине на їх життя. За фактом, держслужбовці і так, можна сказати, не виїжджають за кордон під час війни, зазначають джерела. А передісторія цього питання така. 17 березня Палата досудового провадження Другого міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна та Марії Олексіївни Львової-Білової, яка є уповноваженою президента РФ із прав дитини. Як відомо, скільки тисяч дітей із України вивезли в Росію завдяки її сприянню. Усі країни-члени Міжнародного кримінального суду тепер юридично зобов'язані затримати і передати до суду Путіна. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман оголосив, що виконає ордер на арешт президента Росії Путіна, якщо він ступить на німецьку землю.